Я хочу, щоб ми повернулися і наші глядачі нас розуміли. Ось мені зробили обробку,
Знеболювання зробили все.
ультразвуком зробили.
Так.
Далі що ми робимо? От сижу я далі в кріслі, відкрив рот. Що мені далі роблять?
Далі ми використовуємо мікросанбластер.
Що це таке?
Це такий мелкодисперсний порошок, який дозволяє нам обробляти усі поверхні зубів, включаючи контактні, де ми ніяк не можемо ніяким інструментом обробити.
Тобто
Тобто далеко десь, так? Контактні, чи що значить контактні?
Контактні – це де зуби змикаються один з одним.
один з одним.
Там, де я жую.
Також під ясневу борозду, там, де фіксувався зубний камінь.
А, угу.
Де фіксувався зубний камінь, теж потрібно відполірувати і зробити поверхню гладенькою.
Тобто після мікросанбластера всі мікротріщини емалі залишаються абсолютно чистими.
А що це таке? Це порошок або це пісок? Що?
Для мікросанбластинга ми використовуємо спеціальний порошок, який представляє з себе гранули, кристали, які вирощуються в лабораторії.
Угу. Угу. Угу.
Але ми знаємо, що всі кристали кубічної форми, а це кристали, що вирощені в лабораторії, вони не кубічної форми, а округлої чи круглої форми.
Угу. Угу.
Тобто це такі як маленькі шарики, кульки, які бомбардують поверхність емалі і вичищають весь зубний наліт і всі тріщини емалі.
То есть песками. Угу. Угу. А з чого, куди засипати цей порошок?
Звичайно, в нас є такий спеціальний прилад, який називається мікросанбластер.
Угу.
Там є ємкість, в яку ми засипаємо цей порошок і спеціальним наконечником в полості рта,
Угу. Угу.
Він
порожнині роту, розпиляємо
на поверхності.
Угу.
на поверхні зубів.
Угу.
Та він видаляє так
А сама процедура називається мікросанбластинг.
Угу.
мікросанбластинг.
Так, це мені зрозуміло. Далі, що ми робимо після того?
Да, от тепер третій етап.
Що?
Значить, зробили мені ультразвук, зробили мені мікросанбластинг, провели, все, у мене вже зуби чисті. Весь нальот зубний, зубний камінь надясеневий, підясеневий.
Запах пропав?
Ні, запах ще не пропав.
Не пропав? Ну, якщо зуби почистили, чого не пропав?
Ні, ні.
Після мікросанбластинга в мене кровоточить ясна.
Ну, вона у мене до того кровоточила, як після.
В результаті гідромасажа. Так, тому що вона була набрякша, і коли робиться мікросанбластинг, ще проводиться паралельно як гідромасаж ясен. І в результаті цього гідромасажу оця кров виходить з ясен.
Угу. Угу. Тобто це є хорошо, так?
Це є добре, так.
Добре, добре, це дуже добре.
А далі що ми робимо?
Угу. Дякую.
Медикаментозну обробку слизової оболонки.
От тут саме цікаво. От я сижу і мені лікар каже, медична обробка слизової оборонки.
Використовуємо спеціальні засоби, які пригнічують Мікрофлору.
Угу. Що це за засоби?
Засоби протизапальні
Угу.
У вигляді таких пластирів або у вигляді спеціальних таких ниточок, які закладаються під дісну, в кармани, на
у кармани.
В карману це під sorry, в кармани, тобто десна відійшла від зубов.
ясна. Не в кармани я собі вкладаю, а в ясеневі кармани.
Ну, в ясеневі, подождите. То есть десна отошла от зубов во время чистки, и туда мы вкладываем, там будет столько места, что будет вложить.
Так. Там буває стільки місця, що звідти можна достати четверту частину цукерки Дюшес.
Находили?
Ну, Дюшес не знаходив, але кармани такі бачив.
Медикаментозна обробка ясен – це система засобів, яка включає до себе антисептичну обробку, протизапальну обробку, яка пригнічує розвиток патогенної мікрофлори у порожнини роту.
Мгм. А як швидко потім все загоїться після обробки?
Потрібно деякий час. У зв'язку з тим, що наша слизова оболонка має дуже потужні регенеруючі здібності,
Регенеруючі здібності.
Мгм.
це буває дуже швидко.
Тобто я як прийшла з кровотечею ясен, так і ушла з кровотечею ясен.
Але
7 днів – це максимум, якщо у вас не дуже складна ситуація.
все залежить від діагнозу та ситуації в порожнини рота.
Так. 7 днів – це у середньому достатньо для того, щоб ваші ясна знов були в фізіологічному стані.
І треба розуміти, що не завжди людина приходить один раз. Не плутайте професійну гігієну з лікуванням пародонтиту.
Угу.
Тому що професійну гігієну ми робимо за один раз, можемо за два рази зробити і крапка. А лікування пародонтиту для цього пацієнту треба прийти, ну, раза 3-5 зазвичай.
Угу.
А буває так, що людина приходить до лікаря-стоматолога, ну, раз 5-7, а то і 10 разів. І потім 3 рази на рік, як на диспансерному обліку, людина приходить кожних 3-4 місяці до лікаря-стоматолога, щоб дивитись динаміку загоєння і стабілізації процесу пародонтиту.
3-4 месяца будуть загоюватися рани?
Ні, не 3-4 місяці. Пародонтит – це хронічний процес, але в нього є завжди стадії ремісії і стадії загоєння.
Угу.
Від лікаря-стоматолога залежить, як довго буде тривати стадія ремісії. Но для цього вам потрібно з'являтися на консультацію, на повторний огляд. Це як система.
Угу.
Тричі у рік приходити так на огляд.
Тричі в рік треба ходити к пародонтологу.
А загоюватись буде скільки часу?
На огляд. Якщо це не складна ситуація, максимум 7 днів.
А якщо складна?
Може знадобитися 21 день.
2-3 тижні.
До місяця.
Так.
Тому що треба використовувати інші засоби.
Одним словом, я хочу, щоб всі зрозуміли, що не треба цього боятися. Коли людина приходить до лікаря-стоматолога і робить професійну гігієну, в неї ясно здоров'я, знімається нальот і зубний камінь. А ось коли людина приходить, наприклад, з пародонтитом, є цілий арсенал засобів і технологій, так, які виконує лікар-пародонтолог, але для цього, чим більше буде запущений процес, чим більш буде важкий діагноз, тим більш буде часу потрібно для того, щоб це все восстановити, щоб період ремісії був найбільш
Ну, факторів.
Тривалий.
тривалий.
Угу.
Для цього потрібно буде приходити частіше до лікаря.
Треба до цього просто, ну, не довести. Правильно я розумію?
Це дуже правильно. Після цього хочеться зразу так запитати, так що мені робити, щоб в мене не було пародонтиту?
Так.
Там, чи гінгівиту? Що мені для цього потрібно робити, Олена Геннадіївна? От я сижу в пацієнт Так.
Двічі у рік приходити к лікарю-стоматологу на професійну гігієну, на огляд.
Для чого?
А я дома сама нормально чищу два рази на день, там пользуюсь ірригатором.
Звичайно, звичайно, ви ще можете запитати у аптеки, яку зубну пасту мені допоможе, якщо в мене кровотеча ясен.
А навіщо аптека? Є реклама <laughs> по телевізору.
Зараз, на жаль, дуже багато таких от розумних якихось маркетингових
Фахівців, так?
Да.
моментів. А насправді треба прийти до спеціаліста.
Треба усунути причину. Так, перший візит закінчився.
Угу. Угу.
Далі людина вдома продовжує
Мені подобається, і людина йде додому загоювати рани.
загоювати рани.
<laughs> Оце клас.
На перш за все, це потрібна
Нова зубна щітка.
щоденна гігієна новою зубною щіткою,
Так.
Угу.
новою зубною пастою.
Яку порадив фахівець.
Так, це фахівець, так,
Фахівець.
Так.
це я знаю.
Далі. Вже пацієнт пішов додому з осознанням того, що треба що?
А фахівець каже пацієнту, іригатор треба ще купити, тому що це...
А поліскувач?
Ми його в іригатор запустимо. До речі, Олена Геннадіївна, хочу вас запитати. От я хочу, щоб всі нас почули.
Так.
А якою щіткою ви рекомендуєте чистити зуби? Механічною, електричною?
Я раду електричну.
Чому? От ваша...
Чому? Тому що вона більш за все справляється з поставленою метою. Краще видаляє зубний наліт, робить масаж ясен.
Можна нормально ручкою масаж ясен <laughs> відмивати.
Ні, завжди людина не робить цього, а електрична зубна щітка це робить.
А я хочу з вами поспорити. Скільки хвилин треба чистити зуби?
До 5. 3, 5.
А як, наприклад, цей час відміряти? В мене от з цього приводу є лайфхак. Хочете, поділюсь?
Давайте.
І я вже з ним навіть ділився колись.
Зазвичай сучасні пісні, вони звучать 3-4 хвилини.
Так.
От ти заходиш у ванну, включаєш свою улюблену пісню і чистиш собі зуби, пританцьовуєш і співаєш.
Це красно, класно.
Повернемось до зубних щіток. От ви кажете електричні зубні щітки.
Так.
Я, наприклад, давайте я вам скажу, що електрична зубна щітка – це гарно, але я зазвичай в себе вдома для себе використовую звичайну механічну ручну мануальну зубну щітку.
Мануально.
І я можу сказати чому. Я розумію, що електрична щітка виконує 3D вібрації, я там знаю, що там все вона хорошо і масажирує. Но для мене, наприклад, краще, коли я беру щітку мануальну і вичищаю, і це все відчуваю. От так от я, наприклад, для себе вирішив, що мені так краще, і я гігієну порожнини рота таким чином добиваюсь гарніше. І з цього приводу я хочу зробити один висновок. Знаєте який? По великому рахунку треба використовувати зубну щітку, яка тобі більше подобається.
Угу. Якої комфортно, мабуть, так?
І якою ти досягаєш тої бажаної гігієни порожнини рота для себе.
Для себе.
От ту щітку і використовуй. Хочеш мануальну, хочеш електричну. Будуть фахівці, які будуть говорити, що от така щітка повинна бути, або така. Але що в щітці, я вважаю, не повинно бути? Знаєте що? Натуральної щетини. В мене є такі пацієнти, які приходять і кажуть, я все люблю натуральне, там от є, зараз це дуже модно, сучасно.
А натуральна щетина з кого може бути?
Та мені це навіть не цікаво. Я хочу, щоб всі зрозуміли, що натуральна щетина – це, грубо говоря, трубочки, які, ну, волоси, оця
З кого може бути?
Угу.
шерсть, які внутрі полі. Тобто вони як трубочки.
Угу. Угу.
І в цих трубочках
Ну, пусті.
Мікроорганізми.
пусті. Ви розумієте, скільки там живе бактерій?
Мікроби, так?
І потім ти...
А бактерії можуть жити на звичайної щотки?
Конечно.
Звичайно.
Натуральний волос – це перше, плюс ти вичищаєш зуби, там якийсь нальот, залишки лише. Якщо ти хочеш використовувати натуральну щітку, тобі треба її мити милом до і після зубної чистки.
Угу.
Зараз закінчу. А потім кожен раз перед тим, як почистити зуби, тобі треба в содовому растворі її кип'ятити минут 5, щоб унічтожити всі бактерії.
А звичайно.
А звичайно, а там штучна щетина, і бактерії не живуть на пластику.
Там нема бактерій? Да, ну, штучна.
Це треба розуміти.
Ага.
Ти щітку помив під краном, і ти молодець.
Ага. Угу.
І ти далі ставиш, накладаєш зубну пасту і чистиш зуби.
Угу.
Красавчик!
Цікаво, я цього не знала, чесно.
Це чудова порада.
Далі.
Але ви вивчали стоматологію та навички чистки зубів. Скільки років у вас такий досвід? Наші пацієнти.
Я пам'ятаю, ще коли в нас во дворі були динозаври на цепі домашні. От примерно от стільки.
Тому я раджу нашим пацієнтам частіше звертатись, так?
Коли мене мій син питає, а ти. <laughs> Да.
Так, за порадами.
За порадами та навичками.
Ось мені зробили весь цей комплекс процедур. Я відсидів в кріслі у стоматолога за часом скільки? Година?
Десь 1,5 години.
1,5 години я сижу з відкритим ротом.
Так.
Добре. Далі я розумію, як ми виявили, що в мене може бути, якщо це професійна гігієна, одне відвідування до стоматолога, два.
Скоріш за все, два і більш.
Так, якщо це лікування пародонтиту, то це більше відвідувань.
Так.
3, 5, 7, 10.
Про це лікар каже зарані, так?
Кажуть кожному пацієнту, так, це індивідуально.
Тобто на першому візиті ви вже бачите, скільки візитів мені
Індивідуально для кожного.
Слухайте, люди добрі,
буде
Більш-менш.
а скільки мені це обійдеться за часом, наприклад, мені скаже лікар в залежності від мого захворювання та тяжкості діагнозу.
надо. Случая.
А скільки мені це обійдеться, наприклад, в дентал-центрі в Одесі по грошам? Я хочу теж це зрозуміти.
Ми розробили спеціальну пропозицію.
Так.
Цікаво?
Дуже. Як називається?
<laughs> Пародонтологічний кейс, який включає до себе професійну гігієну з усіма комплексами, що ми вже обговорили, ультразвук, санбластинг, поліровка, медична обробка ясен, профілактичний комплекс, який ми підбираємо індивідуально для кожного пацієнта.
Так. Тобто це ультразвук, санбластер.
Та також ми пропонуємо провести триразову плазмотерапію.
Опа.
Плазмотерапія?
Да.
Опа! А вот тут
Это щось новеньке вже.
Знайоме слово.
а тут, будь ласка, всі подробиці.
Дівчата все знають, що це таке.
Так.
Но все одно ми розповімо, так?
А для ясен ми розповімо.
Так. Це сучасний метод, за допомогою якого за короткий час в нас буде результат.
Угу.
Тобто запалення пройде.
Позитивний результат. Звичайно, у більшості случаїв так.
І ремісія, і стабілізація пародонтиту наступить.
Так.
Так що це за чудодействие?
Що це таке?
З особистої крові людини робиться такий препарат, який дуже багатий факторами зросту, тромбоцитарна маса.
Так.
Так.
І потім що з цим препаратом?
Потім за місцевим знеболюванням ми вводимо у уражене ясна.
Тобто ти розумієш?
В мене беруть кров.
В тебе взяли кров, роблять спеціальний в пробірках.
Так. Немає жодної алергічної реакції.
Це твоя рідна кров.
Так.
Це твій організм. І він тебе лічить.
Це дуже цікаво.
Тромбоцитарна маса, яка багата факторами зрісту.
Нічого
Це
І тобі.
собі.
дуже класна реч.
І людині зроблять анестезію, і потім вкалюють оцю от PRF-технологію іспользують.
Так. Так. Тричі.
Тричі.
Один раз у 7 днів.
Тобто через кожних 7 днів. А, тому Олена Геннадіївна говорить, що пацієнт може приходити як один-два рази до лікаря-гігієніста.
Так. Так і 3-4.
Для чого це все робиться?
Для лікування пародонтиту і стабілізації
Пародонтиту
пародонтиту у порожнини роту.
Ми дуже мріємо, щоб наші пацієнти в нашій Одесі посміхалися білими зубами ясними.
Та здоровими.
<laughs> Да.
Ясно.